Сьогодні п'яте дванадцяте двадцять п'яте і я починаю сіяти айстри. А ви знали, що айстри можна сіяти не лише навесні, а й і під зиму? Робити це потрібно тільки тоді, коли температура вже стабільно тримається біля нуля. Глибина лунки має бути два-два з половиною сантиметри. Я зробила собі суміш айстрів з різних кольорів. Розкладаємо сухе насіння густіше, ніж навесні, а частина може не зійти. Хочу зауважити, що насіння висіваємо сухе і не поливаємо. Засипаємо сухою землею або суміш земля плюс пісок, або можна ще засипати торфу. І знову звертаю вашу увагу, не поливаємо. Після того, як ми засипали наше насіння, нам треба ще замульчувати. Це може бути сухе листя, тирса, солома. Шар має бути приблизно три-п'ять сантиметрів. І навесні ми отримуємо айстри, які сходять раніше, хворіють менше і зацвітають швидше. А ви сієте квіти під зиму, обов'язково пишіть, які.